Жителі мікрорайону Басів Кут радіють, адже сьогодні відкрився довгоочікуваний дошкільний заклад. Міський голова Рівного Володимир Хомко пообіцяв побудувати садочок і дотримався свого слова. Ба більше, дошкільний заклад відкрили раніше, ніж було заплановано. Відтак вже сьогодні Рівненська школа номер чотирнадцять відкрила друге крило – садок та початкову школу. Тож тепер це повноцінний навчально-виховний комплекс. Дирекція та учнівський комітет щасливі та всіляко завдячують Володимиру Хомку.
Я, безперечно, радий, знаючи і живучи тут, знаючи потреби батьків, я вважаю, що цей садочок побудований саме вчасно. В ньому була потреба, і от він є, будь ласка. І міський голова обіцяв, садочок буде. Сьогодні якраз саме та подія, садочок є.
Сьогодні відкриваємо дитячий садочок. Від імені усіх басівкутців висловлюємо щиру вдячність місцевій владі за допомогу у цьому.
На урочисте відкриття завітав міський голова Рівного Володимир Хомко, перерізав символічну стрічку, а також долучився до створення шкільного оберегу.
Я дав обіцянку, що це буде зроблено. І попри всі фінансові проблеми ми виділяли кошти. В цьому році трошки легше, але я щасливий, що я свої зобов'язання виконав. Ви знаєте, мерська робота, вона всіляка, є і моменти нервові, і те. Щасливіше нема моменту, чим коли от щось збудовано. Повірте мені, я думаю, не тільки в мене, нема щасливішого моменту. Я, я, я не менш щасливий, ніж вони. Але їм побажав, щоб вони були щасливими в цій школі, всі, без виключення.
Для облаштування закладу було виділено шість мільйонів з міської казни. Тож тепер Дім науки повністю оснащений сучасним обладнанням. Жителька Басового Кута пані Ірина каже, давно чекала на цю подію, адже тут як ніде потрібен такий заклад.
Вона не хотіла до садочку йти, а боялась, але побачила, які яскраві гарні кімнати, я, які, яка спальня, які ігрова кімнатка. Їй дуже сподобалось, і вона вже жде з нетерпінням: мама, коли ми підемо до садочку.
Мама, я хочу вже йти.